Так, друзі, зараз я вам показую виноград Віконт. Трішки роблю срізочку його. Чим цей виноград цікавий? Він, ну, ранній термін дозрівання, має таку гарний розмір бубки, тобто крупний, це вважається такий крупноплодний виноград. Вона не уступає за розмірами такому відомому, як Еверест Павловського, да, дуже крупному. Але ж набагато він раніше. І ще така головна фішка: у цього винограда дуже тоненька шкірка, яка при їді зовсім не відчувається. Тобто, ну, оці параметри, що крупноплодність і шкірка, яка не відчувається, і м'якоть просто тає в роті. Ну, якби, ну, такий оригінальний виноград, дуже смачний. Віконт, селекція Калугіна. О. От такий він виноградик. На вигляд. Зрізається. Так, друзі, а зараз хочу показати теж такий цікавий виноградик, який відноситься до раннього терміну дозрівання. Він має назву Мармеладка. Це селекція Калугіна. Тобто, оце не дивимося, це трішки другі форми, це все він має на прививки. О, <clears throat> ну, врожай, скажу так, вже частково зрізався, а зараз оці грони, що я вам буду показувати, вони теж будуть зрізатися. О. От себе що я хочу додати. Тобто, виноград мені особисто дуже подобається. Чому? За свою стабільність. Тобто з року в рік він має якби гарну врожайність. Ніколи не було тріска, гарне цукронакопичення. До речі, от у мене колись якби була і Каталонія. Ну, я говорю про свої умови, про свої вподобання. Тобто кожного виноград може показувати якби різні результати. Але я говорю особисто за свої виводи. От із таких з ранніх термінів у мене якби було Каталонія, да, і мармеладка. Тобто Каталонія мав три кусика, і я їх перепривив. Чому? Дав перевагу мармеладки. Тому що Каталонія, вона на вигляд дуже гарна форма, але ж дуже таке йде повільне цукронакопичення. Тобто мармеладка по всім параметрам вона обганяє ту Каталонію. Раніше виходить. О, Навіть коли там і дві грони лишиш, то якби завжди вона виходить в ранній термін. І по цукронакопиченню вона якби в рази краще, по смаковим якостям краще вона. І так, виноград Мармеладка, селекція Калугіна, дуже чудовий виноград. Теж оці гронки будуть зрізатися, друзі. Кого нема, можете придивитися. Є, до речі, і саджанці. Як для раннього терміну, для такої темної ягоди, я вважаю, дуже-дуже такий чудовий виноград. Тобто за все время, якби скільки в мене рости, ні разу в мене з ним проблем не було. Навіть в цей якби непростий рік, дивіться, гарне запилення. Хоча я грони не підчищав. Я цей рік взагалі грони не підчищав. От як вони запилилися, так і запилилися. Тобто, якщо є там горошок, то ви його будете бачити. Якщо його немає, то його немає. Тобто мармеладка в цьому плані показала навіть в цьому непростому році себе відмінно. Дуже, дуже цікава форма. Тобто зрізається. Зрізається. Ну, гронки такі тут лишилися. Ну, він такий дуже, дуже цікавий виноград, друзі. Мармеладка. Друзі, ну ще я вже показував, показую форма Кузьміч. Селекція Калугіна, ай, дуже такий чудовий виноград. Тобто вона вже, ці грони вже, скажімо так, зрізаються. Отакий це виноградик. Дивіться, який він гарний і дуже смачний, кстати. Тоненька шкірка така, високе цукронакопичення. І, до речі, є легеньке таке мускатне послевкусие в цьому році. Длинні грони такі, бачите, воно. Я так здалека показую. Ось. Трішки це. Отака ягодка. Так, Кузьміч красень, однозначно. І смачний, до речі, виноград. Друзі, а зараз я вам показую теж, на мій погляд, дуже така цікава форма. Це форма Віктора Калугіна під назвою Білий клик. Він при повному дозріванні має таку жовту ягодку. Чим ця форма цікава? Ну, по-перше, вона дуже таке високе цукронакопичення, дуже-дуже солодкий виноград з тоненькою шкіркою, яка при їді зовсім не відчувається, і дуже солодкий, такий рафінадно солодкий виноград, <laughs> можна сказати так. Великий грон він не дає, але ж він має ранній термін, якби привабливий такий жовтий колір і дуже таке високе цукронакопичення. Той, хто полюбляє такий дуже солодкий виноград, Придивіться, друзі, Білий Клик якби із такої категорії. Ну, гронки якби помірні, ну але ж якби вон там, якщо трішки далі, тут якби вже такі більш такі виставочні грони трішки зрізав. Але ж, бачите, якщо на длинну обрізку, ось одна, дві грони, то вони вже такі якби і длінні грони йдуть. Да? Ось такий цей виноградик. Білий Клик. Ну, такий на ладоні. Давайте я вам покажу. Жовтого кольору. Чимось схожий вроді як на бананас, да? Ну, зовнішнім виглядом. Але це Білий Клик. Друзі, а зараз я вам хочу показати якби цікаву таку форму винограда, яка мене вразила. По-перше, за свої смакові якості. Це сигнальний врожай минулорічної прививки, називається цей виноградик під назвою Фламія. Отакий він на вигляд. Я вважаю, що красивий виноград. Має таку красиву ягоду. Довольно, ну, вона таких немаленьких розмірів. О. Ну і головний козир, друзі, дуже приємний такий своєобразний мускат. Дуже приємний мускат, як я вам хочу сказати. Так що любителі мускату, звертайте увагу. Форма дуже цікава. Я так розумію, що форма може видавати гарні грони. Це просто, якби, бачите, прививка йде, все, лози йдуть, бачите, біля з мульчі, ось, все біля землі. Але ж вони в цьому році гарний, ця прививка має розвиток, то на той рік я буду сподіватися, що я вам покажу вже якби гарний врожай. І так, форма Фламія дуже-дуже такий смачний, ароматний, мускатний виноград. Мені дуже сподобалась отака форма, друзі. Любителі муската, звертайте увагу, не пожалкуєте. Тоненька шкірка така, якби хрумка така, і не геть така суха, ну і не водяниста, ну, в общем, така ніжна, ароматна мускатна м'якоть. Цікавий, цікавий виноград, безперечно, друзі. Так, друзі, зараз я вам показую, ця птичка клюнула. Значить, форма Щенікова Олега під назвою Біла Надія. От така вона форма в цьому році. Ну, скажімо так, от де я зараз знімаю, тут сильно якби були приморозки. І <laughs> я показую, дивіться, яка ця грона така мене вразила. Ця грона така, ну, за 2 кілограми це точно, вона більше 40 сантиметрів. Якщо я тако локоть, ну, бачите, воно, Вона дуже-дуже така здорова ця грона. Да, підгорошило в цьому році, але ж враховуючи ці якби такі негарні умови, то ну, не будемо на це якби взирати. Я вам показую, що оця форма має отаку ягоду, смак гармонійний, форма врожайна. О. Даже якщо підгорошило, я, друзі, виноград в цьому році не підчищав. Який він є, такий він є. Я там знімав полонез 50, і мені якби такі вопроси, а ззаді виноград там підгорошив. Да, підгорошив полонез був в цьому році. О, ну нічого страшного, оці ягодки, де підгорошили, це ж кишмиш, друзі. Той полонез пішов на ринку аж бігом і навіть, ну, хто розуміє, то ці ягоди це ж чистий кишмиш, вони без насінь. О, і так якби для рознічної торговлі людям якби говориш, що можуть діти спокійно їсти, та й навіть і дорослі полюбляють. Тобто і кишмиш можете поїсти, а крупна ягода буде сильна. Тобто <laughs> люди якби з поняттям до цього відносяться. Це. І так, форма біла надія. Маю дві прививки, тобто на одному подвої отакі, ви бачите гарні ну, грони. Зараз я вам покажу там на другому подвої. Тобто, безперечно, форма рання, гарна на вигляд. Ну, в цьому році, да, підгорошила. Але ж якби отака вона. Отака вона. Якщо б її підчистити було б ці ягоди, то ви б навіть нічого б і не поняли, що тут є горошок. Ну, маємо те, що маємо, друзі, в цьому році. Зараз я вам підійду, покажу другу прививочку білої надії. От така вона. Красуня. Так, друзі, а це я підійшов до другої прививочки. Тут, бачите, такі, як і ягодка помірніша. Да? Отак, бачите, подвої якби впливають на привой. Ну, а виноград сам чудовий. Він врожайний, гарний, ранній. Смак тут, ну, гармонійний, ну, такий простий, тобто нема мускатів, нічого. Біла надія. Щенікова. Друзі, я вам хочу показати ще, в принципі, такий якби виноградик. Він мене здивував, по-перше, ну, своєю красою. Красиво такий колір, він такий, бачите, не уходить такі в темні тона, форма вже зріла. Це форма йшла під назвою Львіний зів. Це перше плодоношення в цьому році. Але ж, дивіться, яка ягодка та геть не маленька. Крупненька ягода, я вам хочу сказати, воно. О.
Отакий колір. Ну, вона должна була по типу бути як аватар, там, якби мені об'ясняли. Ну, скажу так, коли ягоди були зелені, то ямки були. Я дивився, ямки дійсно були. Ну, а коли вона якби дозріла, то ямок немає. Ну, то таке. Форма однозначно приваблива. Це селекція Криулі Сергія Івановича. Ну, смак, ну, гармонійний, тут нема муската, але ж вона відноситься теж до раннього терміну, має непогану і розмір гарний, і ягода гарна. От я вам зараз покажу на ладоні. Дивіться, о, щоб ви поняли, яка вона на колір. От такий він львіний зів. Ця прививка сильно, сильно її якби підморозило. Я думав, що вже нічого тут не буде, але ж ще маємо якийсь непоганий врожай. Ну, з цієї сторони теж ось трішки є цього львіного зіву. Бачите, отака грона. Отака грона. А там я вже рукава виростив якби як на слідуючий рік, щоб його положити. Ну, скажу так, виноград симпатичний. Однозначно симпатичний, риночний. О, це я з другої грони там виривав, бачите як. Львіний зів. Отакий він. Малінового якогось червоного кольору. На сьогоднішній момент вже повністю зрілий. Товарний має вигляд. Так, друзі, зараз я підійшов до форми винограда. Коли я прививав, то вона мала назву Червона пуля. Це селекція Калугіна. А потім вона перейменувалася і зараз вона вже йде під назвою Сюзанна. Ну, на неї так і говорять. І хто каже Красна пуля, хто Сюзанна. О. Це я якби виноградик показую, може б його ще трішки позже. Хоча якби оці грони вже вони солодкі, оці грони вже вони якби мають гарний смак невеличкий. Да? Скажу так, що маю на своєму винограднику два кустика. Перший кустик там, ну, якби він знаходиться там внизу, і він вимерз. Ну, вимерз, да. Весняні приморозки його прибили конкретно. Цей ну, Трішки за що того, що вище, він якби уцілів. Уцілів тут урожайчик, показую. Це виповняю прохання Віктора Воронцова. Він мене просив показати: "Віталя, покажи Віконт, Сюзану і Ламбаду". Да? Так що Віктор спеціально для вас показує Сюзана. Ось вона так. Отаку вона має ягодку, лежить, бачу. Чим ця форма цікава? По-перше, тоненька шкірка, така, знаєте, як тающа в роті м'якоть. Ну, виноград, можна сказати, такий дуже-дуже смачний виноград. Муската немає, але ж його дуже приємно куштувати. До речі, Віконт і Сюзана, вони мені чимось схожі по своїй консистенції м'якоті. Що Віконта, шкірка така не відчувається, тоненька, і от і в красної пулі теж. От, до речі, у Віконта шкурка ще ніжніша, чим у Сюзани. У Сюзани вона ніжна, а Віконта ще ніжніша, да? Невзираючи на те, що там ягода така теж крупна. Тобто обидва винограда дуже чудові, смачні. О, ну і такі, тобто, якби і розмір такий достойний, і по смаковим якостям, тобто, дуже такий цікавий виноград. Так, Віктор, я ваше прохання виповнив. Гронки, дивіться, гронки такі непогані, форма врожайна. О. Я вважаю, що якби Сюзанна це такий дуже-дуже такий цікавий виноград. До речі, є саджанці Сюзани трішки в цьому році. Кого цікавить, можете звертатися. Ну, тільки бажано після 10 серпня, друзі. З 10 серпня буде вже якби обновлений каталог. Ну, і потім буду записувати ваші замовлення. І так, Сюзана. Що Віконт, що Сюзана, якби вони схожі по вкусовим якби якостям, але ж різні вони трішки по виду. І обидва виногради я вважаю достойними. Так, Віктор Воронцов, показую, виповняю ваше прохання, показую форму Ламбада. Ви мене просили показати. Отака вона на теперішній час. Маю таку невеличку прививочку, але ж вона сильно в цьому році пострадала, але ж показати є що. Тобто можу сказати, що форма вже зріла на даний момент повністю, тобто має дуже такий приємний мускат квітковий. І отакий вона має вигляд. Форма Ламбада. Селекція Калугіна.
Ось такий цей виноградик. Воно, показую. Підемо я ще наостанок покажу ще одну мускатну форму, яка теж мені дуже подобається. Вона не така нова, але ж вона по смаковим якостям, друзі, теж дуже суперова форма. Підійдемо зараз до неї. Друзі, а зараз підійшли до такого цікавого винограду, який вже не нуждається в рекламі. Це Прима України. Виноград височайших смакових якостей. Тут такий дуже-дуже форма солодка і з таким цитронним мускатом, таким дуже ароматним. Тобто виноград наскільки якби популярний, він не новий, але ж його кожен рік замовляють. Я не можу навіть якби і саджанця зробити. Лоза розбирається, кругом він зарізається на... Ну, ось дивіться, бачите, ось оставив я отакий кусочок, бачите, дві почечки. І він, бачите, одна грона, два, одна грона, втора. Тут кругом по дві грони на пагоні. Ось навіть якщо, дивіться, ось бачите, на один глазочок зарізаний. І з першої брунічки, бачите, ми маємо дві грони. Тобто форма надврожайна, ніколи вона не тріщала. По своїм товарним якостям, ну, може, форма уступає в порівнянні з другими формами. Да, скажімо, ну, як так, ну, розсматривати його як риночний. Але ж по смаковим якостям, друзі, хто попробував, равнодушних просто нема. Тобто всіх очі на лоб, хто пробує перший раз, да, то він просто, ну, це просто бомбезний виноград. І так, Прима України. Бачите, там, де тіньочок не світить, він отакий колір має. Там, де сонечко трішки світить, він отакий. Дуже ароматний, мускатний. Хто ще не пробував, ну, якби цей виноград раджу, друзі, попробувати. Ви равнодушними від нього не будете. Виноград просто, просто бомбезний. Воно, Прима України. Все, друзі, на цьому наш такий коротенький обзорчик колекційного виноградника ми будемо закінчувати. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, друзі, до зустрічі. Хто не підписався, підписуйтеся. Все, всього вам найкращого, друзі.